Ромео, камінці для кидання у вікна. Плопере, зустрінемося біля задніх дверей у східному крилі біля оранжереї. Піднімися ліфтом на поверх 2Р. Не 2, а 2Р. Опинишся у залі з картами. Спустишся іншими сходами. Повтори: іншими сходами. Втямив? Нарешті.
Сидіти. Я знаю, як це втратити справжню любов. Ідіть, поки старий не зрозумів, що до чого.
Що-що?
Ідіть.
Отак свиня і Плопер воз'єдналися. Субтитри робив Барт. А ось що було далі. Мардж, він радує мене. І щоб залишити його, я відмовлюся від пива.
Гаразд.